Доброго ранку, дітки! А почнемо ми сьогодні з розумової гімнастики. Уважно слухайте і відповідайте. Скільки сонечок на небі? Скільки рук у мене й в тебе? А вогнів у світлофора? Скільки лапок у пса патрона? Скільки пальців на руці? А скільки їх у кулаці? Скільки лапок у жука? А скільки їх у павука? Скільки кольорів веселка має? А на скількох отворах сопілочка грає? Молодці! Ви знайшли дуже багато правильних відповідей на запитання. А зараз я вам пропоную уважно послухати та відгадати загадку. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Що ж це за цифра така, яка, коли перевернеться, перетвориться на шість? Так, вірно, це цифра дев'ять. Цифра дев'ять, подивіться, наче шість, кругла лиця, та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик. Ну що ж, сьогодні нас чекає багато цікавих завдань та прикладів. Нумо до роботи. Перше завдання. Подивіться на число, назвіть його та здогадайтесь, які сусіди числа стоять справа та зліва. Назвіть їх. Так, вірно, число вісім, а сусіди сім та вже знайома нам сьогодні дев'ять. Крокуємо далі нашою веселою математикою. Знову потрібна ваша допомога. Допоможемо нашій білочці. Ви бачите фрагмент числового ряду першою цифрою вісім, а останньою десять. Треба виявити, яке ж число загубилося між цими двома числами.
Що йде після восьми? Так, звичайно, це дев'ятка. І ще одне цікаве завдання. А пригадайте, подивлячись на цифру дев'ять, на що вона схожа? Так, звичайно. Подивіться, як вона схожа, наприклад, на замок. А може, ви знайдете ще більше варіантів, або можете знайти у себе в квартирі щось схоже на цифру дев'ять або на вулиці. Молодці! Наступне завдання. А наступним буде математична загадка. На столі лежало п'ять червоних крашенок. До них поклали ще чотири жовтих. Скільки всього крашанок лежить на столі? Спробуємо скласти це в вигляді прикладу. Перше число повинно відповідати кількості предметів у першій групі. Тобто червоних крашанок п'ять. Записуємо це як приклад. п'ять. Потім, якщо ми додали, ми ставимо знак додати. п'ять додати і жовтих у нас крашенок чотири. п'ять додати чотири, ставимо знак дорівнює і пишемо відповідь, рахуючи разом всі крашенки. Скільки буде? Так, а разом буде дев'ять. дев'ять крашенок лежало на столі. Ви молодці! Наступне завдання. Ну а наступне завдання буде заповнити математичний будиночок від першого до останнього поверху та розселити цифри кожна в свою квартиру. На даху живе цифра, з якою ми сьогодні познайомилися. Цифра дев'ять. Ви можете переписати цей будиночок до себе в зошит, заповнити і сфотографуватися з ним, як з виконаною роботою.
Молодці, дітки! А тепер я вас прошу надати зворотній зв'язок. Ви можете сфотографуватися під час виконання будь-яких завдань, вирішення прикладів, складання числового будиночка, знаходження схожих предметів на цифру дев'ять і відіслати фото до мене в Viber, або ви можете ще викласти з будь-яких предметів цифру дев'ять, намалювати її, розфарбувати або навіть оживити. Ну, а у мене на сьогодні все. До побачення, до наступних зустрічей!